Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні у нас обрізка черешні, яка сформована по системі Іспанський кущ. Сад повністю сформований. Формування починалося з обрізки саджанця на <clears throat> висоті тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Залежало від наявності непошкоджених бруньок. Після того, як дерево зрізали на три сантиметри, виховували чотири-три гілки, залежало також від конкретно обраного дерева. Потім, коли гілки виросли, ось ці чотири гілки виросли до п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, вони обрізаються на одній горизонтальній лінії близько на п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Такий зріз при хорошому догляді можна робити після того, як ми зрізали на низький штамб в кінці літа, але е, не завжди так виходить. Може бути таке, що якщо вони у вас не виросли в районі п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, то в такому випадку їх зрізати не варто. Потрібно дочекатись, коли вони наберуть висоту саме п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. І потім зрізається по горизонтальній лінії. Слідуючий етап, знову ж таки, з чотирьох гілок ми виховали вісім. І знову на одній горизонтальній лінії, після того, як вони виросли до п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, знову ми їх зрізаємо по одній горизонтальній лінії на сантиметрів п'ятнадцять-двадцять. І після восьми гілок ми виховуємо вже шістнадцять, можливо дванадцять, залежить від того, скільки у вас було гілок спочатку першого, першого типу. І після того, як ми виховали вже усі вісі, в залежності від конкретно кожного дерева, вісімнадцять, можливо, хоча <clears throat> вісімнадцять вісій, вісімнадцять двадцять одна вісь закладається на такій системі, як K G B. На системі Іспанський кущ дванадцять-шістнадцять вистачає. І останнім етапом формування минулого року було, це останній етап формування іспанського куща, відкриття центру чаші.
Гілки, які затіняють світло, яке проникає в центр чаші, вони обрізаються. Чаша повинна бути повністю відкрита і має гарно провітрюватися. Сьогодні розглянемо подальшу обрізку іспанського куща, в чому вона полягає, чим вона відрізняється від такої системи, як K G B, і які в неї є плюси та мінуси. Отже, розпочнемо обрізку черешні по системі Іспанський кущ. На відміну від системи K G B, K G B у нас в основному плодоносить на ось таких вісях, на букетних гілочках. А система Іспанський кущ також частково плодоносить на букетних гілочках, але у подальшій експлуатації саду, коли більш старі гілки почнуть оголятись, тому що, наприклад, на системі K G B ось ці вісі повністю поновлюються. На системі Іспанський кущ вони не поновлюються, вони на дереві фактично всю експлуатацію саду. Вирізається тільки в тих випадках, коли потрібно збільшити приріст та продуктивність. Е, обрізка іспанського куща відбувається навколо кожної з вісей, і обрізаємо ми, працюємо точніше, в основному з такими маленькими короткими гілочками, які обростають кожну вісь. Тому при обрізці також будемо підходити конкретно до кожної вісі і будемо працювати з нею і переходити до слідуючої. Для початку бачимо, у цім місці в нас невеличке затінення, тому приберемо гілку ось цю для того, щоб додати в цій зоні світло. Далі дивимось також, поки ми працюємо з великим сучкорізом, що в нас тут можна ще ним обрізати. Ось в цій зоні також видно іде затінення, тому також тут потрібно додати світла.
Йдемо далі. Далі в нас більш-менш освітлюється крона. Тільки тут бачимо гілка на гілці, то гілку зріжемо, але зріжемо її на сучок. Ну все, в нас гілки, які затіняють або які ми могли працювати великим секатором, вже обрізані, тому переходимо до обрізки малим. Бачимо гілку, яка має горизонтальне положення. Трішки зменшимо її навантаження і обріжемо її ось цій зоні. Тут також навантаження зменшимо. Йдемо далі. У нас минулого року, хто бачив відео, вже дерева були сформовані і обрізка проходила, де ми ось ці обростаючі гілки, деяку частину пологих залишали на плодоношення, як в цьому випадку, деяку частину зрізали. На системі іспанський кущ для того, щоб зберігати продуктивність самого дерева, потрібно двадцять відсотків ось таких гілок обрізати на сучки заміни. Так ми будемо дерево підтримувати в балансі між плодоношенням, між плодоношенням та вегетативною масою. Також при обрізці ми будемо старатись прикорочувати кожен приріст та працювати з верхівками, тому що на черешні дуже виражена полярність і завжди спочатку в ріст йдуть верхні бруньки. І як зазвичай, якщо нічого не робити, то в нас виходить, що зверху розвиваються гілки, а знизу, як ось бачимо на цій гілці, от у нас іде гілка, і у цій зоні усе в нас іде у букетних гілочках, а зверху вже пішли ростові. Отже, тут, де у нас був сучок заміни, у нас виросли дві гілки. Одну більш слабку ми залишимо на плодоношення, а сильнішу знову обріжемо на заміну.
Тут аналогічно також зрізаємо гілку на плодоношення, ось цю зрізаємо на заміну. Тут навантаження на гілку завелике, знімемо трішки навантаження. Йдемо далі. Обрізаємо конкуренти, також на такі сучки, сам лідер прирізаємо. Залишимо на плодоношення ось цю гілку, ось цю і ось цю. Цю також зріжемо на сучок заміни, щоб у слідуючому році отримати знов плодову деревину. Тобто на системі іспанський кущ оця вся обрізка навколо ось цих обростаючих гілок – це основа взагалі всієї системи. Тому що у нас тут при даній системі немає змоги обновляти ось ці всі вісі, а в основному плодоношення буде відбуватись на таких гілках. Тому у вас завжди повинні бути сучки заміни. Зрізаємо на двадцять відсотків з маси усіх гілок отакі однорічні гілки. Йдемо далі. Тут у нас, бачимо, гілка заклала хороші букетні гілочки. Переведемо її сюди і приріжемо. Залишимо тут також сучка заміни, у нас пішло дві гілки. Залишаємо одну на плодоношення, слідуючу знову обрізаємо на повторний ріст. Переходимо до верхівки. Також зрізаємо конкуренти на сучки і лідер прикорочуємо. Залишаємо цю хорошу гілку на плодоношення, цю також. Одну ось цю можемо також зрізати на сучок заміни. Ось іде у нас гілка, також має хороше навантаження. Нам потрібно навантаження зменшити, заодно додаємо світло в цій зоні. Далі в нас внизу горизонтальна гілка. Також тут хороше навантаження. Приберемо її більш горизонтально, щоб тут гілки не пересікалися. І саму гілку лідер прикоротимо. Ось ці дві обріжемо на повторний ріст для отримання нових гілок. Ось цю залишимо на плодоношення. Далі в нас також гілка вже з плодовими генеративними бруньками. Обрізаємо її таким чином, щоб зменшити навантаження. Ось цю гілку залишимо для плодоношення, прикорочуємо.
І конкуренти на повторний ріст і лідер прирізаємо. Ця гілка коротенька, вона жирувати не буде, тому її залишаємо на плодоношення. Тут також для цієї гілки завелике навантаження, тому частину майбутніх плодів знімемо. Йдемо далі. Ось тут у нас бачимо, гілка заходить в межі ось цієї. Також з хорошим навантаженням ми за один різ знімемо гілку з цієї зони і плюс зменшимо навантаження. Далі в нас також іде полога гілка. Переведемо її ось цю зону, прикоротимо на плодоношення, тут прикоротимо на повторний ріст. Ось тут також був сучок заміни, виросла у нас одна гілка, і ось ці сухе місце потрібно прибрати. Цю гілку залишимо на плодоношення. Далі в нас також гілка виросла з сучка заміни, також її залишаємо на плодоношення. Переходимо вверх. Ось цю пологу гарну нижню залишаємо для плодоношення. Ось ці дві зрізаємо на повторний ріст, також прикорочуємо. Дві гілки знаходяться в одній зоні, тому ми одну зріжемо або навіть зріжемо на такий сучок, можливо, щось звідти отримаємо. І тут, щоб зменшити навантаження, також частину плодів знімемо. Йдемо далі. Переводимо цю гілку сюди, щоб вона не заходила в межі цієї. Також тут працюємо так само. Тут у нас бачимо, з сучка заміни є дві гілки. Ось цю залишаємо на заміну, цю залишаємо на плодоношення. Піднімаємося вгору. Зрізаємо також конкурентів і прирізаємо самий лідер. Ось цю залишимо на плодоношення, мабуть, і цю також. Йдемо далі. Тут у нас іде коротенька гілочка, ми її чуть-чуть змістимо до цієї. Далі ми бачимо також гарна гілка. По гілці хороше навантаження, тому частину навантаження знімемо, прикоротимо верхівку. Залишимо у нас тут на плодоношення залишені декілька гілок, тому ось цю ми обріжемо на повторний ріст.
Ви маєте пам'ятати, що у вас ось ці всі гілки обростаючі, це основа вашого плодоношення. Ви цією обрізкою контролюєте і вегетативну масу, і масу дерева, яка залежить від плодоношення. Ось ці коротенькі гілки завжди в пріоритеті, коли є вибір між гілкою, яка енергійно росте, та гілкою, яка росте більш слабше, потрібно вибирати гілку, яка має слабшу енергію росту. Знову ж таки забираємо на сучки. Конкуренти ось цю залишимо на плодоношення, тут приріжемо. Також цю гілку послабимо і тут зробимо також. Ви маєте розуміти, що е, на системі іспанський кущ, крім плодоношення на букетах, як я сказав на початку відео, плодоношення буде відбуватися на ось таких коротких гілках. Навіть перший рік е, гілки ось в основі. Це у нас іде пазуха, іде пазуха гілки однорічної. Ось тут у нас оці п'ять-шість бруньок, вони йдуть генеративні, тобто тут у нас будуть плоди. Тому обрізка, коли навіть ми викидаємо от зайву гілку, ну, наприклад, нам і заміни там не потрібно, і гілки не потрібно, то все одно ми обрізаємо таким чином, щоб зберегти ось цих декілька плодових, плодових бруньок. Переходимо далі. Бачимо, гілка заходить в зону ось цієї, вона є не досить потужною, тому в цій зоні завелике навантаження. Половину навантаження ми зріжемо. Далі бачимо також конкуренти, їх знову ж таки зрізаємо на повторний ріст і саму верхівку прикорочуємо. Залишаємо на плодоношення ось ці дві гілки. Далі тут у нас був сучок заміни. Зріжемо з переводом сюди, тут залишимо на плодоношення. Ось цю зріжемо знову на повторний ріст. Бажано на черешні прикорочувати однорічний приріст, тому що, як я вам сказав, що дуже яскраво виражена полярність, тому якщо ми верхівку залишимо, у нас в ріст піде точка росту і одна-дві гілки, які поряд знаходяться, вони підуть в ріст, і у нас уся частина тут буде без гілкування. Тому краще прирізати для того, щоб стимулювати обростання гілок.
Гілка завертається у нас в центр чаші, тому на повторний ріст такі гілки зрізаємо. Далі також конкуренти зрізаємо на повторний ріст і самий лідер прикорочуємо. Цю гілку залишаємо на плодоношення. Чому ми конкуренти обрізаємо? Тому що у нас лідер, само собою, піде вгору, точка росту, а якщо ми їх залишимо, то у нас у, у верхові будуть розвиватися три сильні гілки. Тому ми їх, конкуренти, завжди упорядковуємо або прирізаємо на повторний ріст, щоб лідер у нас ріс в тій зоні один. Далі також гарна гілочка, ми її приподнімемо і ось тут залишимо її на плодоношення. Ось цю ми обріжемо на повторний ріст і ці дві також залишимо на плодоношення. Тут зрізаємо гілки, тому що вони ростуть у центр нашої чаші. Також гарні гілки, пологі, з дуже великим навантаженням, тому тут навантаження знімаємо. Лишаємо близько половини. Тут працюємо аналогічно, також частину навантаження обрізаємо. Зробимо ось такий перехід, підрізаємо, обріжемо на повторний ріст, цю залишимо на плодоношення. І тут навантаження завелике, тому де велика концентрація ось тут у цій зоні букетних гілочок, ми частину обріжемо. Де заміни у нас по якихось причинах нічого не отримали, чи підмерзло, то такі гілочки підсохші обрізаємо. Далі у нас також йде гілка, гарно розвинута. Вона е, має велику кількість букетних гілочок, тому також тут навантаження потрібно зняти. Ось тут у нас заміна виросла з сучка минулорічного. Гілка у нас енергійна, мабуть, я її зріжу знову на повторний ріст, щоб отримати заміну. На плодоношення залишу більш слабші, слабші гілки, ось тут. Ось тут залишимо Тут зріжемо конкуренти на повторний ріст і тут приріжемо. І у нас залишається остання гілка, з якою ми будемо працювати. Бачимо, вона завертається у гілку, яка росте поряд, то тут зробимо ось такий перехід. Тут минулорічного сучка у нас отримано дві гілки заміни. Ось цю ми залишимо на плодоношення, ось цю ми знову ж таки обріжемо на повторний ріст. Далі у нас тут гілка також хороша, з хорошим навантаженням. Ми приріжемо її для того, щоб навантаження зменшити, заодно простимулюємо ріст однорічних гілок в цій зоні. Бачимо, тут також гілочка з плодами завертається в центр нашої крони. Приріжемо, залишимо один букет. Тут також велика концентрація плодових, плодових гілочок. Також залишимо декілька букетних. Тут знову ж таки у нас був зрізаний конкурент на заміну. Він нам видав три гілки. Ось цю сильну, вона нам дасть хорошу енергію росту. Залишимо на, точніше обріжемо на сучок заміни. Ось ці більш слабші залишимо на плодоношення. І остання гілочка. Зробимо таким чином, обріжемо лідера. І один конкурент залишимо на плодоношення, інший на заміну. Тут хороше у нас навантаження. Переведемо цю зону і трішечки знімемо врожаю. Тут у нас також бачимо гілочка неенергійна, вона закладе добре нам плодову деревину. Ось цю зріжемо на заміну. Уверху лідера знімаємо, переводимо на конкурента, конкурент прирізаємо. Ще поряд гілки, які вже конкурують з цією, прирізаємо на сучки заміни. Ось ці дві залишаємо на плодоношення. Отже, дерево ми обрізали. Основний момент при обрізці іспанського куща, коли він сформований, полягає в тому, як я вже сказав, що плодоношення буде відбуватися навколо вісей, ось на таких коротких гілках. Тому при обрізці ось ці сучки заміни мають бути обов'язково, щоб кожен рік мати ось таку обростаючу деревину. Без такої обростаючої деревини у вас каркас дерева швидко оголиться, Як на системі K G B ми е, такі гілки не обновляємо, вони в основному на дереві все життя, і ви зіткнетеся з тим, що у вас гілки ці оголяться, а не буде ось таких обростаючих, то відповідно і врожаю у вас не буде. Тому з усіх гілочок ось таких зрізаєте відсотків двадцять на такі сучки. Відповідно, ви отримаєте заміну на слідуючий рік і також пронормуєте і понормуєте масу дерева в порівнянні вегетативно та генеративно. Дякую за увагу. До побачення.